У першій частині нашого відео я вже розповів вам про початок британських ядерних випробувань. Тепер настала черга розповісти про головне, про випробування термоядерної або водневої зброї. Саме ці вибухи стали ключовим етапом у спробі Великої Британії наздогнати США та СРСР у гонці ядерних наддержав. Британські вчені почали працювати над водневою бомбою у 1954 році, майже через 10 років після спільної роботи США над Манхеттенським проектом, але після закінчення Другої світової війни ситуація змінилася. У 1946 році США ухвалили акт Макмагона, який фактично заборонив передавати будь-які ядерні технології іншим країнам, навіть союзникам. Таким чином, Велика Британія була змушена йти своїм шляхом. Водночас американці дозволили британським літакам збирати проби з хмар після вибухів своїх водневих бомб. Хоча це й не було передачею технології, але допомогло отримати цінні дані про процеси, що відбуваються під час термоядерного вибуху. Для проведення власних випробувань Великобританії потрібно був великий і віддалений полігон, подалі від населення. Австралійський майданчик не підходив, і у 1956 році обрали острів Різдва у Тихому океані, за понад 6 тисяч кілометрів від Японії і майже 5 тисяч кілометрів від Сан-Франциско. Територія близько 2 мільйона квадратних метрів, що більше, ніж площа деяких європейських держав. Тепер тропічний рай перетворився на арену ядерного пекла. З 1957 по 1958 роки на острові відбулася серія термоядерних випробувань під кодовою назвою «Grapple». 15 травня 1957 року перша британська воднева бомба під назвою «Хрупкий граніт» мала вибухнути із потужністю в 1 мегатонну. Проте фактичне енерговиділення стало лише 300 кілотонн. Це більше, ніж атомна бомба, але значно менше очікуваного. Британці оголосили про успішне випробування водневої зброї, хоча фактично це був повний провал. 31 травня 1957 року випробували малого оранжевого вісника, найпотужнішу на той момент атомну бомбу з 117 кг урану-235, що вибухнула з силою 720 кілотонн. Для порівняння, річне виробництво збагаченого урану у Британії складало всього 120 кг.
Тобто в одну бомбу майже пішло все, що було. Військові навіть не знали, що це не воднева бомба, і все ж уряд знов оголосив про успішне випробування водневої зброї. В 1957 році, 19 червня, був третій вибух – фіолетовий граніт. Теж не досяг потрібної потужності. Очікувана мегатонна потужність виявилась лише 200 кілотонн. Це був остаточний провал початкової фази програми. Часу майже не лишалося. Підписання міжнародного мораторію на ядерні випробування вже було на горизонті. Якщо Британія не продемонструє успіх, вона залишиться без повноцінного термоядерного арсеналу. У жовтні 1957 року в Австралії провели ще одне випробування для перевірки ядерних ініціаторів пристроїв, що запускали реакцію в бомбі. Ходили чутки, що тоді Британія експериментувала навіть із кобальтовою бомбою, гіпотетичною зброєю, що могла б зробити планету непридатною для життя. 8 листопада 1957 року відбувся успішний вибух двоступеневої термоядерної бомби. Потужність склала 1,8 мегатонни. Літак-носій та заряд були оточені абсолютною секретністю. Персонал евакуйований. Нарешті Британія насправді створила водневу бомбу. Газети писали: «Ми стали третьою термоядерною державою світу». 28 квітня 1958 року під час Grapple I було проведено найпотужніший вибух в історії Великобританії – 3 мегатонни. Це перевершило навіть радянські тести на той час.
Это была очень дорогая бомба, потому что она даже позволяла лишь себе наносить удары. Но тем не менее она действительно являлась мощной мощностью.
У серпні та вересні 1958 року було проведено ще кілька випробувань. Деякі з бомб підіймалися на повітряних кулях, аеростатах на висоту 450 метрів і підривалися в повітрі. Це зменшувало забруднення земної поверхні, але не запобігало потраплянню радіоактивних частинок у атмосферу. Вітер міг рознести їх на тисячі кілометрів, і вони могли випасти будь-де від США до Європи. Наслідки потенційних онкологічних захворювань у населення були дуже великі. У 1958 році прем'єр Гарольд Макміллан і президент Дуайт Ейзенхауер підписали угоду про взаємну оборону. Вона дозволяла обмін технологіями, матеріалами, а також спільну розробку озброєнь. Британія отримала доступ до американських водневих бомб, зокрема до компактної моделі МК-28. І на цьому власна програма створень термоядерної зброї завершилась. 1 березня 1962 року британський полігон на острові Різдва був переданий США. Там американці провели 25 атмосферних вибухів у межах операції «Домінік». Загалом з 1952 по 1991 рік Велика Британія провела 45 ядерних випробувань. Для порівняння, Франція за менший період встигла провести аж понад 200. А вже у 1998 році Британія остаточно зняла з озброєння всі авіаційні ядерні та термоядерні бомби. На озброєнні залишились лише американські ракети, інтегровані у британські підводні човни.